Мої вітанечка, записую вже четверте відео. Я не знаю, чого у мене не йде відео. Хочу на таро, воно само попросилося, я не знаю, просто руку не буду розповідати, як це у мене <laughs> відбулося. Але дістала, я дуже давно це таро не брала в руки. Це таро а, забутих тіней. Вона специфічна і, до речі, не завжди вона так розповідає, як от ми будемо брати більш яскраву колоду, наприклад. Це більше така тіньова колода, так? Тому що тут фотокартки і це тіні, які розкривають дуже багато речей. Ну, давайте подивимось нашу постійну рубрику «Думки загаданої людини про вас з самого ранку». Про що думала людина? Я не буду загостряти дуже багато часу на кожну карту, тому що колода говоряща, і вона розкриває саме наші оці підсвідомості, наші от ці тіні наші, або тієї людини, яку ми зараз будемо розкривати. Дивіться, все перевертається. Я не можу та якось так прям записати, я хочу швиденько, а у мене не виходить. Так, яку ви людину загадали? О, дві карти виходять. Людина, яка тут по колесниці рухається, взагалі рухлива людина, вона не сидить на одному місці, може постійно рухатись різні боки, бере відповідальність за своє життя, можливо, щось предприймає. Тут похіди можуть бути цієї людини і направо, і наліво, тобто ви кожен повинен розуміти різноманітність колесниці. Туз кубків – це, можливо, зараз в енергіях початок чогось, нові відносини, нові почуття, поїздки. Ну, коли людина може брехати, вона може їздити в різні боки. По колесниці це дві сторони. І вправо, і вліво, і вашим, і нашим, і всім ми спляшем. Тобто знаходиться в таких енергіях рухливих, щось розпочала людина. Угу. Розпочала і приїхала, тому що десятка мечів. Завершення. Туз мечів. Тут е, людина показує сигніфікацію себе, що за е, те, що вона, напевно, кудись там їздила в різні боки, ми не будемо перераховувати, що по колесниці може бути. Тут ви самі розумієте, що колесниця – це дві сторони. Це і поїздки, це і управління своїм життям, це цілі, це енергія чоловіча, це дуже багато аспектів по колесниці. Ми дивимося, що різні сторони, коники їдуть в різні сторони, а ця одна людина управляє. Тут може бути три особи. Тобто ця людина і ще дві особи. Тут може бути факти якісь ще. Тобто ви дивитеся по своїй ситуації. Були нові якісь починання по тузу кубків. Можливо, людина тут обрала якийсь новий шлях, нові почуття, нове знайомство. Тобто тут є воно. І а, по десяточки мечів це благополучно все завершилось. От в таких енергіях зараз людина знаходиться. Не просто завершилось, а тут прийнято було а, рішення цією людиною, усвідомлене, здесь крапка. Просто людина показує свою ситуацію, вона зараз знаходиться в енергіях, тут завершення. Тут не пауза, тут не там стагнація якась, незрозумілості якісь, ні. Тут крапка. Я не знаю, кого ви тут е, загадали, але ми продивляємось людину, е, яка знаходиться в закінченні е, в оцих от е, моментах, пов'язаних щось з новим, або, е, або хочеться сказати, коли два стільця було, і один стілець просто пішов, або щось, ну, щось відробилося. І ця людина сама, самостійно це зробила. Думки загаданої людини саме про вас. Я не знаю, ваш партнер, можливо, це просто ви загадали людину продивитися, що думала про вас. Партнер, партнерка, тобто тут може бути будь-хто. Думки зранку про вас. Вісімка пентаклів. Людина працює, людина а, хоче вкладатися, людина розуміє, що, можливо, ви вкладалися, якщо це партнер або партнерка. Дуже багато було чого вкладено. Людина може думати, що я дуже багато вкладався або вкладалася, тралі-валі, я от вісімка пентаклів, або я хочу вкладатися. Тобто зараз ми подивимося ще доповнені карти, які нам будуть вказувати. Це обман. Сімірка мечів. Щось пов'язано з тим, що людина тут хитрувала або думає, що людина дуже багато чогось вкладала, а ви, ну так би мовити, не оцінили, наприклад. Ну так.
У вас немає тут спілкування. Людина думає про вас а в тому сенсі, що о, ви о, якоби саме себе обманули. Тобто така людина, яка вкладалася, а ви о, тут не гарно поступилися з нею. Це може бути вона, вона, тобто ви дивитеся, на кого ви дивитесь. І це розуміння у цієї людини, що ви зараз знаходитесь або знаход... ну, одні, один, одна, і от сидите і не знаєте, куди вам рухатись, чи назад повертатися, чи вперед йти. Тобто ви не можете прийняти чіткого рішення. Ви таке от враження, що ви відсторонилися, віддалилися один від одного, був між вами непорозуміння, обмани, зради, хитрощі, маніпуляції. І це стосовно того, що людина може думати, що ви вклада... що вона вкладалася, вона готова була вкладатися, а ви це все не оцінили. А чому ти так думаєш? Ну, тому що була стабільність, була стабільність, але були не тільки від обох. Ще раз натякаю, що тут карти, вони показують тіні. А тепер ви окремо один від одного знаходитесь, і тепер просто-напросто це можна просто, знаєте, як зірка, це холодна, далека, може людина наблюдати, може просто думати, ну от були, були мрії про цю стабільність, можливо, людина мріяла, яка зараз розповідає про вас, а ви от так от поводитесь не дуже гарно, людина може зараз вас якось м- обвинувачувати навіть по цим картам, що була надія, були плани, мрії. Так. А тепер нічого немає. От тепер так. А тепер чекай. Або я чекаю, коли ти сам чи сама будеш щось робити. А я не буду. Довгий час. Таке враження, я не знаю, на кого ви тут дивитесь, але таке враження, що вас хочуть просто покарати. Своїми маніпуляціями, своїми оцим от підношенням того, цієї ситуації, що ви тут дуже погана редиска, яка зробила, до речі, людині дуже болісно, тому що десятка мечів просто так не виходить. І людина буде вас карати і на будь-які, на, на щось, що вас може зацепити. І це є покарання.
А з одного боку тут людина поставила крапку, а з іншого боку людина очікує від вас дій і буде триматися. Пишіть, будь ласка, в коментарях, на кого ви тут дивилися, тому що, ну, я не знаю, що за людина вийшла. Тут навіть не вийшло фігурної карти. Але людина назріла. От я просто от дивлюся на ці, на цей розклад. Не зря попросилась ця колода, тут багато тіньових аспектів, і людина насправді не дуже відверта.